Це стратегічна сесія стратегії економічного розвитку Черкащини двадцять тридцять. Ми дуже щасливі, що саме являємось першою областю, де буде проведена така стратегічна сесія розвитку, і що до нашого області залучена ініціатива п'ятьох таких відомих, потужних громадських організацій. Також скажу, що дана сесія відбувається за підтримкою Черкаської обласної державної адміністрації. Чому саме Черкаси? Мабуть, тому що цей захід є логічним продовженням саміту миру, який відбувся в місті Києві і на якому була присутня найбільш потужна делегація саме з Черкаської області в складі п'ятдесяти чоловік. І ці п'ятдесят чоловік представляли всю громаду Черкащини. Це була і влада, це були підприємці, керівники, вчителі, це були представники силових структур, громадських організацій. Звичайно, після саміту миру робота в області була продовжена, є дуже вже багато напрацювань. І, звичайно, ми розуміємо, що повинно розвиватися далі, і вдячні за цю ініціативу, за підтримку організації. От, і вважаємо, що це дуже конкретний крок, саме економічна стратегія розвитку. Результатом роботи на сесії ми вважаємо будуть відповіді на питання, в якому напрямку буде розвиватися Черкащина найближчі десятиліття, які галузі стануть пріоритетними, які зміни чекають громаду і хто буде впроваджувати ці зміни. Надіємося, що сесія буде результативною і буде Черкаська область гарним прикладом для всіх остальних областей України.
Значить, такі заходи ми будемо не тільки на Черкащині проводити, а в інших обласних центрах України. І будемо.